Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні багато хто з нас переживає такий непростий період, сезон в своєму житті. Зустрічався там з одним із своїх друзів, і він сьогодні, діючий військовий, він пішов добровольцем захищати свою країну. Пройшов пекло, пройшов багато таких гарячих точок. Це бойова бригада, це десантники. Це не просто там десь він в тилу був, він був на самому передку, і це руками. І ось він говорить, як йому важко і складно. Я його підбадьорюю, і хочу вас сьогодні підбадьорити. В нашому сезоні всім нам, ну, в нашому житті будуть різні сезони, коли нам всім буде дуже важко. І ти будеш таке мати відчуття, як будто ти перегорів, як будто ти надломлений, ти нічого не хочеш, нічого не бачиш, руки опускаються, прям все погано. І я йому сьогодні говорю: слухай, друже, я проходив приблизно те, що ти проходиш, і бачу, як багато біблійних героїв проходили свою кризу, такий свій злий день, такий непростий день, викликів, такий суперечливий момент в своєму житті. Я йому говорю, згадай, ось, наприклад, про Мойсея, який так втомився служити людям, носити цих людей, піклуватися про цих людей, що в якийсь момент він просто стоїть. Божа людина, про нього написано герой віри, і він стоїть і говорить перед Богом: Господи, вбий мене, просто вбий мене. Він не хотів жити. Ви уявіть, він ніс як пасторське, лідерське служіння, він був як певний такий патріарх віри, він як був лідер нації, людина покликана, людина, з якою був Бог. І в якийсь момент він просто втомився від цих людей, які його оточують, від тих, хто бунтує, ропчить, постійно невдоволений, все не так. Він втомився, він говорить: Господи, вбий мене. Просто не хотів вже жити. І так може бути в нашому житті. Але я хочу сказати, Бог витягне тебе. Просто не полишай свій хрест, не кидай своє покликання, Бог витягне тебе. Продовжуй споглядати на Бога, продовжуй приймати Божу благодать, яка сьогодні проливається через Голгофський хрест в твоє життя. Бог витягне тебе. Потім згадую Давида, який проходить певну несправедливість, образи. Ну, ви уявіть, Саул хоче вбити ні за що, він вірна людина, вірна в служінні. Ну, вірно, взагалі, в усьому. Він добра, щира, ну, вірний служитель. Вірна людина в команді, не лукава. І його лідер, цар, він задумав його вбити. І він це все проходить, потім м- син хоче його вбити. Дитинка, якій він дав життя, яку він любив, виховував, він хоче його вбити. І він багато моментів, як зради проходить, коли поплюжать його добре ім'я, коли підіймають свою п'яту проти нього. Він багато що проходить, і він, представте, в якому він стані. Він взагалі нічого не може робити, там, не звершувати не служіння, не піклуватися, він просто день і ніч плаче. День і ніч він плаче, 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 плаче. В такому стані були Божі люди. Тому, але Бог витягує, але Бог виходить на зустріч, але Бог спасає. Потім згадую, знаєте, Іова. Ми там читаємо, як він все втратив, да, дітей втратив, майно, бізнес втратив, все втратив, своє здоров'я втратив, все втратив. І читаємо інколи сорок другий розділ, там, де Бог його вдвічі поблагословив, і якби, але був там критичний момент, третя, третій розділ, четвертий Іова, коли він просто настільки був в такому здавленому стані, в жахливому стані, коли опустилися його руки, він говорить: проклятий той день, коли мама мене народила. Хай би я, він каже, краще помер в лоні матері своєї. Представте, в якому він був стані. І ці всі люди, вони будуть як герої віри, вони будуть, пробачте, вони будуть як приклад потім, вони будуть приклад для багатьох. Давайте ми згадаємо Ілію. Представте, такі чудеса неймовірні Бог робить через нього. Нація покаялась, вогонь прийшов з неба. Такі чудеса, велике служіння, помазане служіння. Тут приходить якась жінка, і так буває, що багато хлопців вони попадають через жінок. Приходить якась жінка і говорить: я вб'ю тебе, я розберусь з тобою, передайте йому все, йому до завтра вже буде.
Все, все, на ньому ставимо крапку. І все, він впадає в депресію. Він впадає в депресію. І Бог йому служить і говорить йому Господь: піди, поїж, поспи, поїж, поспи, поїж, поспи, поїж, поспи. Тобі предстоїть потім ще великий шлях, треба поставити на служіння Єлисея і так далі. Послухайте, ми всі будемо проходити певні кризи. Я йому, цьому брату і собі говорю: Андрій, ти будеш в кризі, і він буде в кризі. Але завжди пам'ятай, що в цей момент, коли ти вже не можеш не бігти, не йти за Господом, не повзти, просто лягай і, лежачи, дивись на Господа і згадуй те, що Господь звершив для тебе, як славу Божу проявлену на Голгофському хресті, і приймай це в своє життя, приймай це, тебе витягне. Не кидай свій хрест. Тому, якщо ви проходите точно такі ж моменти, я вас підбадьорюю, друзі. Друзі, Бог допоможе тобі в твоїй кризі. Вони були у всіх. І сьогодні прийшла твоя черга. Але Господь в цей непростий сезон, Він по-особливому буде проявляти свою любов до тебе. Друзі, люблю вас і вірю, що в цей сезон, коли ти проходиш свою долину, долину сухості, коли ти не маєш вогню і ти поламаний, Бог буде перев'язувати твої рани, Бог підніме тебе, Бог витягне тебе. Тому приготуйся до Божого відвідування. Бог поруч, Він вже працює, і Він тебе сьогодні витягне.